Оновлений Antonov AeroPulse R дві тисячі двадцять шість постає як найбільш динамічна і технічно насичена модель у лінійці майбутніх аеротранспортних рішень, що поєднує прискорену реактивність систем, оптимізовану аеродинаміку та глибоку цифрову інтеграцію. У його конструкції відчувається прагнення до максимальної точності, коли кожен елемент працює не окремо, а як частина великої, синхронізованої екосистеми. Інженери надали великого значення поведінці апарата на високих швидкостях, що вимагає не просто міцної платформи, а здатності зберігати плавність і стабільність навіть у турбулентних умовах. Адаптивні реактивні сопла нової генерації забезпечують вихід на більш ефективні режими прискорення, дозволяючи AeroPulse R дві тисячі двадцять шість працювати з максимально можливою віддачею незалежно від зовнішніх факторів. Однією з ключових рис стала модернізація електронної нервової системи апарата. Цифровий блок управління отримав значно швидші алгоритми розпізнавання та реагування, що дозволило апарату практично миттєво адаптуватися до змін курсу, потоку повітря чи зовнішніх сигналів. Це створює враження, ніби AeroPulse R дві тисячі двадцять шість відчуває простір наперед, аналізуючи потенційні ризики до того, як вони стають проблемою. Завдяки цьому апарат може здійснювати плавні маневри з високою точністю, тримаючи траєкторію навіть у складних сценаріях польоту. Поліпшена система стабілізації працює на багаторівневому аналізі, де кожен сенсор не просто збирає дані, а порівнює їх з внутрішньою моделлю оптимальної динаміки. Важливим оновленням стала оптимізація конструкції корпусу, де застосовано вдосконалені композитні матеріали з підвищеним коефіцієнтом міцності та гнучкості. Це дозволило зменшити вагу без шкоди для структурної надійності, а також суттєво підвищити здатність апарата протистояти тепловим та механічним навантаженням. Новий шар терморегуляційного покриття дає змогу AeroPulse R дві тисячі двадцять шість впевнено працювати у високотемпературних умовах, зберігаючи продуктивність двигунів і захищаючи внутрішні системи від перегріву. Аеродинамічна геометрія отримала точне коригування, що зменшило опір потокам і збільшило стабільність у вертикальних маневрах. AeroPulse R дві тисячі двадцять шість також вирізняється новою системою енергетичної автономії. Високоефективні модулі накопичення та рекуперації дозволяють апарату отримувати додаткову енергію під час різких змін векторів руху. Це не лише збільшує загальний ресурс роботи, а й підвищує енергетичну гнучкість, забезпечуючи живлення всіх цифрових і механічних компонентів навіть у ситуаціях пікового навантаження. Перерозподіл енергії став більш інтелектуальним, система самостійно визначає, які вузли потребують додаткової підтримки саме в конкретний момент. Взаємодія з оператором стала ще й інтуїтивнішою. Оновлений інтерфейс, побудований на принципах адаптивного інфополя, дозволяє миттєво отримувати лише той обсяг інформації, який необхідний у поточному режимі. AeroPulse R дві тисячі двадцять шість здатний самостійно фільтрувати другорядні дані, концентруючи увагу на ключових параметрах польоту, що суттєво знижує навантаження.